Они хрупкие, как печеньки. Если вы вот так чуть-чуть надавите, они тут же рассыпятся.
Це майстер-клас для дітлахів про кримськотатарську кераміку. Про неї тут розповідають як про живу, з характером.
Не вот так, чтобы кисточка сердилась на вас, да? А вот в одну сторону, чтобы она была гладкая, мягкая, не лохматилась.
Марина – майстриня з кераміки. До окупації Криму вона була членом ремісничної палати автономії і брала участь у багатьох виставках. Тепер живе під Києвом і дуже хоче допомогти українцям опанувати символізм орнаменту.
В славянских многих орнаментах обережная система, то есть в ней в основном обереги, которые защищают, да, человека, то этот орнамент, он как программа на будущее.
Люблю таке сонечко з промінчиками.
Пока мы не закончим.
Часто я замальовую глиною, тому що в мене часто не виходить дуже.
Тобі сподобалося?
Ага.
Якщо орнамент символізує майбутнє, картини говорять про сучасне. Майже на всіх роботах художниці Ольги зображення сумної жінки і землі сплелися в одне.
Можливо, це просто символ душі і землі. Туга, от коли ти ходиш і ти носиш в собі от якусь згадку, пам'ять із землі.
Ольга не кримська татарка, проте саме вона зібрала митців кримськотатарської культури на одній виставці, щоб підтримати цей народ у складні часи.
Внимание! Сейчас будет показ, мы приглашаем вас, присоединяйтесь.
На виставці в Києві демонструють відео про історію Криму, яке на самому півострові тепер побачити неможливо.
Основу городского населения Крымского ханства составляли ремесленники.
Это цикл передач «Алтын Девир. Золотая эпоха Крымского ханства», в свою очередь шла на крымско-татарском канале АТР. Но сегодня такая передача невозможна на канале АТР, потому что в силу политических обстоятельств.
Синевир Ага теж відтепер не бажаний на своєму рідному півострові. Крим він може розглядати хіба що в картинах і скульптурах. Проте вірить, що більше українці дізнаватимуться про культуру киримли, то більше шансів на повернення півострова.
Все то, что было вчера, я имею в виду вот за эти 20 с лишним лет независимости Украины, собственно говоря, сегодня мы пожинаем результаты той вот недальновидной, скажем, политики. И поэтому сегодня есть необходимость, острая необходимость познать друг друга глубже.
Азад Сафаров, Софія Кочмар, Іван Довганик, 5 канал.